вісімдесят одна роль у кіно, шістнадцять ролей на телебаченні, романи з Анджеліною Джолі, Шер та Дрю Беррімор. Його гонорари ніколи не перевищували десяти мільйонів доларів, а зіркова кар'єра закінчилась ще в двотисячних. Проте його харизматична зовнішність і впізнавані образи, які він встиг втілити на екрані, ще довго нагадуватимуть про його спадщину. Видатний американський актор, який переніс за своє життя не одну трагедію, проте при цьому зумів не втратити смаку до життя. Так, він не став суперзіркою, його картини не отримували шалені збори, а критики не балували позитивними рецензіями. Проте численні шанувальники з нетерпінням чекали на появу кумира на екранах у будь-якому образі. Сьогодні ми згадаємо про Вела Кілмера, батька, актора, але насамперед людину, яка боролася до кінця і заслужила останню хвалебну рецензію. Народився Вел у Лос-Анджелесі тридцять першого грудня п'ятдесят дев'ятого року. Ріс у сім'ї з двома братами. Батьки розлучилися, коли хлопчикові було вісім років. Діти з матір'ю переїхали до долини Сан-Фернандо, проте брати продовжували спілкуватися з татом. Перша трагедія підстерегла Вела ще сімдесят сьомого року. У сім'ї трапилося лихо, потонув Уеслі, молодший брат Вела Кілмера. Пізніше актор говорив: не зрозумівши смерті, вам ніколи по-справжньому не зрозуміти, що любов – це життя, а життя – це любов. Я ніколи не забуду свого брата Уеслі. Кілмер має багате театральне життя. Серед ранніх робіт хлопця Річард Третій та Макбет. вісімдесят першого Кілмер навіть офіційно став членом трупи одного з театрів. Два роки по тому він почав грати на Бродвеї. Однак, незважаючи на успіх, сценічну кар'єру Кілмер розглядав лише як тимчасове заняття. Головною метою для нього був кінематограф. вісімдесят четвертого він зустрічався зі співачкою Шер, вісімдесят восьмого Вел уперше одружився. Його обраницею стала Джоен Уеллі. дев'яносто першого у подружжя народилася дочка Мерседес, а через чотири роки з'явився син Джон Уоллес. На жаль, Кілмер розлучився з обраницею невдовзі після народження спадкоємця. Наступною пасією актора стала топ-модель Сінді Кроуфорд, відносини з якою тривали два роки. Після цього роману серед коханих серцеїда засвітилися Анджеліна Джолі, Дрю Беррімор та Мішель Пфайфер.
Що ж до професійної кар'єри, то роль співака Ніка Ріверса в комедії «Цілком таємно» стала першою кінороботою уродженця Лос-Анджелеса. Тут він самостійно виконав композиції свого героя. Примітно, що образ Ріверса став пародією на американського короля рок-н-ролу Елвіса Преслі, в тому числі на його манеру виступу на сцені.
Wop, bop, a loo, bam, a lop, bam, boom, to the fruity, oh Rudy, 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 to the fruity, oh Rudy. Oh, wop, bop, a loo, bam, a lop, bam, boom. Got a girl named Sue. She knows just what to do. Got a girl named Sue. She knows just what to do. She knows how to love me, yes indeed. But boy, you don't know what she do to me. To the fruity, oh Rudy, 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 to the fruity, oh Rudy. Oh, wop, bop, a loo, bam, a lop, bam, boom.
Другою картиною за участю Кілмера знову стала комедія. Справжній геній приніс Велу успіх та любов шанувальників. вісімдесят шостого виконавець з'явився у фільмі «Найкращий стрілець» разом із Томом Крузом. Ідейним натхненником бойовика виявилася стаття вісімдесят третього року в журналі «Каліфорнія» про військово-морську школу, яку вичитав продюсер Джері Брукхаймер. Через два роки Вел зіграв у фентезі-казці «Віллу». Фільмографія артиста поступово поповнювалася, і він ставав все більш популярним. Справжнім успіхом стала роль Джима Моррісона у біографічному проєкті «Дорс». Режисер Олівер Стоун переглянув на кастингу понад двохсот претендентів і вибрав саме Вела Кілмера, який, як ніхто інший, був зовні сильно схожий на легендарного соліста. Як і у стрічці «Цілком таємно», Кілмер самостійно виконав усі музичні композиції. При цьому йому вдалося настільки достовірно скопіювати голос та інтонації Моррісона, що учасники гурту не могли відрізнити оригінальне звучання від співу актора.
And now, direct from Los Angeles, California, ladies and gentlemen, here now, The Doors.
You know that it would be untrue.
We're okay sound-wise?
You know that I would be a liar
Okay.
Two Chuck Black.
if I was to say to you, girl, we couldn't get much higher. Yeah.
Надалі Кілмеру довірили центрального персонажа у кінокоміксі «Бетмен назавжди». Джим Керрі, Томі Лі Джонс, Ніколь Кідман та Кілмер у головній ролі. Ні, стрічка не провалилася, але й не висадила в повітря прокат. триста тридцять шість мільйонів при бюджеті в сто. Ця картина стала першим і останнім втіленням супергероя на екрані.
Паралельно Кілмер знявся разом із Аль Пачіно та Робертом Де Ніро у фільмі «Сутичка». Кримінальний бойовик є ремейком драми вісімдесят дев'ятого, зроблено в Лос-Анджелесі, а сама історія заснована на біографії злочинця Ніла Макколі. Фільм зібрав сто вісімдесят сім мільйонів при бюджеті у шістдесят, але дуже сподобався критикам. Ні Де Ніро, ні Аль Пачіно не завадили Велу Кілмеру забрати премію «Найбажаніший чоловік» за версією ем ті ві Movie Awards. А вже в двохтисячному трапився перший, найгучніший і фатальний провал «Червона планета». Картина Warner Brothers мала стати хітом і принести студії купу грошей. Тому бюджет картини розтягнули до непристойних вісімдесяти мільйонів, з яких лише Кілмеру заплатили десять. У прокаті ж вдалося зібрати всього тридцять три мільйони. Головним відповідальним за провал призначили серед інших Кілмера, перед яким різко зачинилися двері всіх студій, а режисери старанно викреслювали номер телефону зі своїх записників. Провал сильно позначився на кар'єрі Кілмера. Наступна його робота – роль у кримінальній драмі «Море Солтона», що вийшла аж двома роками пізніше, у дві тисячі другому, була зустрінута глядачами та критиками прихильно, але повноцінно реанімувати кар'єру вже не змогла. Ще однією цікавою роботою Кілмера став цар Філіп другий в проєкті «Олександр». Вел показав себе серйозним професіоналом, набравши спеціально для цих зйомок більше двадцяти кілограм. Крім того, йому доводилось щодня витрачати годину у кріслі гримера, щоб виглядати старшим. Далі була черга провалів. У комедії «Поцілунок на виліт» Кілмер зіграв із Робертом Дауні-молодшим у дебютному творінні режисера та сценариста Шейна Блека. І на трьох вони зібрали двадцять два мільйони при бюджеті у п'ятнадцять. дві тисячі одинадцятий відзначений у кар'єрі Вела Кілмера детективною драмою «Ірландець» та черговим провалом зі зборами один і два мільйони при бюджеті в дванадцять. Далі була черга нікому не потрібних фільмів категорії «Б» і телевізійних серіалів. дві тисячі шістнадцятого шанувальників налякали чутки про те, що їхній кумир помирає від раку. Акаунт артиста в інстаграмі наповнився питаннями та коментарями фанатів, які не приховували переживання. Сам Кілмер деякий час не афішував свого стану, проте знайшов у собі сили зізнатися. Виявилося, що акторові поставили діагноз рак гортані ще п'ятнадцятого. Фото Вела, який змінився через тяжку хворобу, шокували і засмутили шанувальників.
У сімнадцятому пройшла чутка, що хворобу вдалося перемогти. Однак такий страшний діагноз не пройшов безслідно. Вел практично повністю втратив голос. Проте в тому ж сімнадцятому році Кілмер знявся відразу в трьох фільмах. У мелодрамі «Пісня за піснею» з Райаном Гослінгом. За словами останнього, зйомки проходили без використання будь-якого сценарію. Виробничий процес будувався виключно на імпровізації. Крім цього, варто згадати психологічний трилер «Сніговик», де акторові дістався другорядний герой Герт Рафто, а також фільм жахів «Доглядач». Останньою появою актора на екрані став сіквел «Кращого стрільця» в двадцять другому році, який отримав назву «Топ Ган Меверік». Як і вісімдесят шостого, напарником Вела став Том Круз. Знімальна група фільму пішла на всілякі хитрощі, щоб повернути голос Кілмеру, включаючи напрацювання штучного інтелекту. Цей фільм дозволив піти Кілмеру, гучно грюкнувши дверима. Бойовик справив фурор на кінофестивалях, отримавши двісті шістнадцять номінацій та взявши при цьому дев'яносто чотири. Крім того, він зайняв другий рядок у списку найкасовіших фільмів двадцять другого з результатом півтора мільярди, поступившись лише блокбастеру «Аватар. Шлях води». Хтось може сказати, що актор не був на перших ролях і що його внесок в успіх сумнівний. Але кому ще вдається піти так красиво? Припинивши зйомки в кіно через хворобу і втрату голосу, Вел, проте, до останнього дня не залишав творчість. Займався живописом, творив скульптури з металу, ділячись результатами своєї праці з підписниками. першого квітня двадцять п'ятого року Кілмер пішов із життя у віці шістдесяти п'яти років. Причиною смерті, за повідомленням дочки Мерседес, виявилася пневмонія. Вел Кілмер не залишив після себе культових ролей і, можливо, в якийсь момент надто легковажно поставився до своєї кар'єри. Проте він залишив помітний слід у кінематографі та, що найголовніше, в наших серцях.
I don't know how.
I'm not a teacher, Ice. I'm a fighter pilot, a naval aviator. It's not what I am. It's who I am. How do I teach that? Even if I could teach it, it's not what Rooster wants. It's not what the Navy wants. That's why they canned me the last time. The only reason I'm here is you. If I send him on this mission, he might never come home. And if I don't send him, he'll never forgive me. Either way, I could lose him forever. I know. I know. The Navy needs Maverick. The kid needs Maverick. That's why I fought for you. That's why you're still here. Thank you, Ice, for everything. One last thing. Who's the better pilot? You or me? This is a nice moment. Let's not ruin it.